Теплокомуненерго потерпає від крадіжок лічильників. Напередодні з підвалів житлових будинків було викрадено понад сотню приладів обліку теплової енергії та гарячої води. Збитки комунальників чималі – більше 100 тисяч гривень. До того ж, через зникнення не вдалося виконати державну програму встановлення лічильників на кожен будинок міста.
Немає завершення справи, може, їх знайдуть, може, їх не знайдуть, розумієте? Тобто, якби така ситуація. На балансі у нас рахуються, на основі чого їх списати, теж не зрозуміло, так? Тобто має бути факт викрадення встановлений, так, є матеріали з міліції, на основі них ми можемо списати у себе з балансу, так? Тобто вони у нас на балансі рахуються далі. Тобто не вияснено, що з ними є. Може, їх знайдуть завтра, а я їх списав зашвидко.
Правоохоронці одного із злочинців спіймали. Минулими вихідними чоловіка з підозрілим вантажем спинив патруль. Безробітний івано-франківець саме переносив частину викрадених лічильників. Як виявилося, нинішній злодій раніше встановлював ці пристрої в якості працівника теплокомуненерго.
З його слів, значить, дуже добре орієнтувався у там цих всіх розводах у підвальних, де воду перекрити, де, значить, так, щоб не було серйозного витоку води, зриву кранів і так далі. Він це все робив, з собою мав спеціальні інструменти, значить, заглушки. Тобто професійно до цього питання підійшов, певний період він цим займався.
Наразі триває перевірка, аби виявити спільників злодія. Правоохоронці також з'ясовують, куди він подів викрадене комунальне майно. Тільки після завершення слідства тепловикам повернуть викрадені лічильники. А цей процес, за словами міліціонерів, може тривати близько 2 місяців.